О, шановні, якщо ви вже натрапили на цей сюжет з нашого відпочинку, то значить, сама доля бажає, щоб ви відпочили. Тому зараз я покажу і розповім, як і де можна крутецько відпочити в Україні. Але спочатку привітаємось. Привіт! Ми сім'я Новікових. Моє ім'я Володимир, а це моя дружина Юлія та наш син Марк. Так, начебто привітались. І тепер, власне, наш відпочинок, який може стати вашим, а щоб він став вашим, треба просто повторити наш маршрут. Все просто. І так, спочатку ми з дружиною удвох. Чому удвох і де Марк? Ну, Марка ми залишили на моїх батьків і удвох рванули відпочити. Ну, не знаю, як ви, але ми таке практикуємо. Так, відійшов від теми. Тому починаємо заново. Спочатку ми з дружиною удвох орендували палатку. Так-так, палатку. В селі Могилівка, в глемпінгу із назвою Голубе озеро. І це Вінницька область. До речі, ця палатка була зі всіма зручностями, в якій було тепло. І тепло не лише тому, що ми такі гарячі молодята, а тому, що в ній були всі умови, щоб холодно взагалі не було. І щоб відпочивалось, як там кажуть, файно, файненько. А ще ця наша палатка-будинок розташована в лісі, а ще біля неї розташоване озеро, де можна не тільки поплавати, а й поплавати на сап-дошці, що я, власне, і зробив. Ну а вже потім ми зробили шашличка і смачненько поїли. Відпочили. Ну а далі ми взяли нашого сина, Марк його звати, нагадаю, і моїх батьків, бо їм теж треба відпочити. І двинули далі. А далі це теж Вінницька область, але вже село Широка Гребля. І тут є шале із назвою Віп-шале Тиша, яке ми, власне, і обрали для відпочинку. І тут бажано хоча б трішки сказати про шале. Головне, що шале має всі зручності. Достатньо велике та дуже таке гарненьке. Ну ви самі все бачите. І в якому ми одразу, як заселилися, накрили поляну. Полянку. Ну і відмітили наш відпочинок. Потім всі пограли у футбол. Футбольчик, хочу сказати, сподобався всім. Було цікаво грати. А ще хотіли поплавати в басейні, але було холодно. І тому ми з моїм папою пішли робити шашличок. А моя дружина та моя мама накривали стіл смаколиками. До речі, Марк в цей момент контролював ситуацію на поліцейському мотоциклі. Можна сказати, що всі були при справі. Ну а коли вже все було готово і на столі все було накрито, ми смачненько завершили відпочинок в цьому місці.
Тепер топаємо далі. І у нас знову Вінницька область, але вже село Миколаївка. І тут є гарна локація для відпочинку із назвою Зелена садиба Осолинка. І як ви вже зрозуміли, тут ми і зупинились. А сюди ми приїхали утрьох: я і моя дружина та наш син. Ну а тепер про садибу, в якій ми зупинились. Ну що сказати, тут продумано все для того, щоб відпочивати, відпочивати і ще раз відпочивати. Тому ми, власне, і відпочивали. А що стосується території, то територія дуже велика і доглянута. До речі, тут є лані, яких можна легко побачити не тільки на території, а й з вікна садиби. Ну що можна сказати? Тільки те, що відпочили так відпочили. Ну і тепер, я думаю, пора завершувати ці відпочинки. Стоп! Я ж показав і розповів лише про одну Вінницьку область, а Україна то велика. Хоча, думаю, і цього буде достатньо. А вам хочу сказати, яким би не був ваш відпочинок, головне, щоб він був. Оце так сказав, так сказав. Але краще й не скажеш.